Стосовно єдиного марафону, ситуація абсурдна до неможливості. Ми постійно шукаємо кошти, як допомогти нашим Збройним силам. І в той же час, отак, з широкої панської руки підтримуємо канал, приватні канали. І, відповідно, отримує влада механізм цензурування, редагування гостей. Детектор медіа дуже чітко показує про диспропорцію, тотальну неприсутність цілих експертних середовищ і політичних груп. Ми на комітеті з ініціативи колег з Європейської солідарності заслуховували, власне, питання наявності політичної цензури в єдиному марафоні. Більшістю даний комітет був зірваний, тому рішення ми не могли прийняти. Але факт є фактом. Зауваження Європейської комісії, критичні позиції в звіті Державного департаменту щодо питань прав людини по проблемних питаннях свободи слова в Україні, насправді мали би для нас бути дуже таким чітким дзвіночком.